Скорпіошки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Що принесе вам тиждень? Я дякую вам за коментарі, дуже приємно читати. Ви кажете, Лена, тільки подивилася відео, справді тиждень почався так, як ви і говорили. Нехай цей тиждень принесе вам тільки позитивні емоції, а ми подивимося саме, з якими енергіями ви будете працювати. І будемо дивитися також з вами на оракульній колоді, як провести повняк. Світло тижня і темрява. Ой, не хоче перегортатися. Тройка Пентаклі, карта, яка говорить, що ви будете працювати в команді. Хтось буде е, разом, наприклад, поїде на якийсь ретрит і будете ви собі е, разом робити ігри для того, щоб знати один одного. Тут можуть бути якісь курси підвищення кваліфікації. Може, взагалі почнете плести макраме, і так, як от намальована в команді. Взагалі, троєчка нам завжди говорить раз, два, три, на трьох. І тут у вас троєчка. Ем, Тройка Пентаклі – карта навчання, карта, знов-таки, підвищення кваліфікації, карта, коли ви маєте таку якість, називається Teamfähigkeit, здатність працювати в команді. Це дуже ціниться, наприклад, в Німеччині, оскільки люди, які я знаю краще тебе, сиди мовчи, вони не ціняться своїми колегами. Тому намагайтеся працювати, намагайтеся взнавати щось нове, а для тих, хто зараз каже, хочу заспокоїтися, справді, можливо, вам зайнятися от макраме, робити щось таке handmade, і буде вам велике щастя. Що у нас в темряві? Тройка кубків. Десь ви будете з дівчатками гуляти, дивитися на е, зорі, але на зірки, що ж там буде у вас не так? Знаєте, тут можете просто десь запізнитися на день народження, не встигнути, ви бачите, без вас поїхав той літак. Можливо, вас запросять на вечірку, запросять на якесь святкування, відпустку з дівчатами, може хтось во Францію буде збиратися їхати, тут у нас лаванда. І вам прийдеться доганяти, доганяти засіб пересування, який поїде без вас. Просто зверніть увагу, щоб був той час, та планета, ті люди навколо вас, і ви просто встигли. Ем, от такі поради дають вам карти. Ви бачите, тут трошечки сумно, четверка кубків. А може ви справді ви не будете доганяти взагалі, а чому ми святкуємо? Коли людина знаходиться в такому стані спліна, то, в принципі, не бачить вона позитиву. І ви тут не розумієте, а куди я їду, чого я їду, чого вони всі святкують. Але дивимося, що буде відбуватися з вами на повняк, яка афірмація має бути. Якщо витягнемо, у нас є одна карта, вона вже, напевно, в чотирьох знаків випала. Подивимося у вас, яка буде афірмація. Слухайте, це просто... Подивіться інші знаки. Це вже п'ятий раз випадають ці карти. Я зараз буду сміятися, чи зі мною карти так <laughs> прикалуються. <laughs> Значить, що ми робимо?
Ем, Rediscover what brings you joy. Знайди знов, що тобі подобається е, в житті. Знайди знов. Що це означає? Щось ми забули. Ми забули легкість, ми забули, як гойдатися, ми забули, як відчувати оту дитину в нас. На повняк ми йдемо е, всі разом на дитячий майданчик, шукаємо гойдалку, сідаємо, дивимося на повний місяць, насолоджуємося зірками, тут ви можете дивитися. І думаєте, що було крутим в дитинстві, що вам подобалося, що наповнювало вас от крилами, ваш парус вітром, що давало вам радість. Якщо ця карта ще випаде декілька знаків, це просто буде якийсь у нас рекорд. Але ви бачите, енергія така, що наповнення позитивом. Треба, напевно, зробити розклад з цією картою. Шановні скорпіони, я вам бажаю тільки позитивного тижня, і ми з вами побачимося, як завжди, в наступних відео.